Всім мої вітання, добрі мої друзі. У нас далі холодна погода, трошки мороз менший, але вітер. Бачите, по моїх туях, як видно, що вони колишуться. Погода далі дуже холодна, і я приготувала обід і буду зараз запаковувати посилку. Буду запаковувати посилку на Італію. Покажу вам, що я запаковую і чи вони візьмуть, чи вони не візьмуть ту передачу. Отак. Зараз я вам покажу. Бачите, хто мене дивився вчора і позавчора, я показувала, що я купила. А сьогодні я от вже зняла скатерку з стола, бо буду запаковувати, і скатерка незручно. Такий мій стіл на кухні тут, бачите, хто хоче подивитись, подивіться, який в мене стіл на кухні. Гарнюній. Ну от, а хто не бачив, то я показую. Тут є батончики, такі шоколадки від Рошену, такі цукерки, ну, червоний мак, пташине молоко, такі цукерочки. Тепер зоряне сяйво, ромашка, ліщина. Сьогодні докупила корівки, тому що корівку люблять. Треба було купити мені корівку, і я корівку купила сьогодні. Небагато, небагато, але купила. Отак. Не знаю, скільки там є. Ну, два рулетики. Сьогодні ще купила макову начинку. От, дві макових начинки таких купила. Вони трохи важкуваті, не знаю, вони мають по 500 грам чи по скільки, не знаю. Дві коробки таких більших печива різних. Ну, а та має таку якусь начинку, а той різних. Ну і три одинакових коробочки таких. Два таких відерка меду. Бачите, от два таких відерка меду. І сюди вже поклала закрутки. Може, я передам, не знаю, як то буде. То перець наш домашній, що ми закривали. Тут огірочки наші домашні. А це абрикоси. О, це абрикоси, ті, що в нас такі величезні були. Хто бачив нас, то знає, що в нас такі є абрикоси. І помідори, помідори чері. Ну і от така банка більша помідорів. Не знаю, чи як воно буде, не знаю. Буду замотувати тако в туалетний папір, в такий паперовий рушничок. І кожну річ буду замотувати ще в такі кульочки і зав'язувати. Тут ще маю горішки, ну але передавати не буде. Харчову пленку маю, буду замотувати. Отак, мої хороші, отак я зараз це все буду робити.
Бо має та прийти мені передача від них, і я зразу їм передам назад. Ну, чи це все візьмуть, чи ні, я не знаю. Ну, я не знаю, не знаю. Я аж переживаю, знаєте, от аж переживаю. Всім вітання, мої друзі. Бачите, я вам показала, що я зараз буду робити. Я, чесне слово, аж переживаю. Я от переживаю, як то воно має бути, як я то маю запакувати і їм то все передати, щоб вони взяли, бо вони зараз можуть сказати, що боронь Боже, боронь Боже, не візьмуть. Не знаю. Не знаю, мої кохані, як то має бути, але я вам покажу, як я його запаковую. І ви знаєте, головне, що я хочу вам сказати, що вони не забирають, не беруть в коробку. От не хочуть коробку, хочуть, щоб воно все було відкрите, щоб вони, напевне, що могли, ну як, на таможні то все показати. Ну, але я бачила, що таку величезну коробку жінка, ну, але це правда, жінка везла, чи то вони везли, хтось їм дав з якимись лахами, знаєте, ось з лахами якимись. Ну, а це таке, вроді тут нічого нема. І то переживаєш. Нема нічого і переживаєш. Я навіть не знаю. Добре, добре. Якось буде, ну якось буде. Я зараз тут все буду замотувати. Я б замотала, знаєте, хіба подивлюсь, зараз маю тут трошки, хто дивиться мене на тому каналі, то знає, кому я посилочки пересилала, той знає, що я замотую в таку підложку. Ну, але я маю трошки тоншу таку двоєчку, може, я все не буду. Я не хочу, знаєте, в ту підложку також не хочу замотувати, бо би не було габаритне. Ну, от би не було габаритне. Угу. Бо як буде дуже багато, вони також, не знаю. Моя дочка вже 17 років. От 17 років вона в Італії і звідси нічого не може передати. От за 17 років нічого не може передати. Я знаю от таких людей, що навіть з сусіднього села. Передає жіночка все доньці. Ну, все дочці передає. І рибу, і огірки, і квашені, і капусту, і якісь вазонки. Ну, жіночка все передає. Дочка там, не знаю, чи вийшла заміж, чи там що має. Ну, не знаю, не важно, ну, не важно. Але то не вона одна. Не вона одна. Таких багато є, що все передають і якось перевозять. А мене, знаєте, мучить, то мучить. Ну, другі можуть, а це за 17 літ і нічого не можеш передати. Отак. Добре, я, напевно, що подивлюсь зараз за тою підложкою, трошки тою тоншою. Попробую в неї хоч таку одну баночку замотати, закрутити і заскочувати. Розірвуть її чи не розірвуть її там на таможні. Не знаю.
Бачите, я принесла рулон тої підложки. Така підложка під ламінат. І це є двоєчка, тонша така. Ну, я попробую ту підложку. Може, якраз буде добре підложку. І заскочую. Скотч взяла, заскочую і, ну, і так буде. Може, якраз буде добре. Краще, може, навіть буде, як в той рушничок паперовий. Я так думаю. Знаєте, я би помідори не передавала, але як я там в них була і бачила, що вони, як називається, купили вроді би, чи купили, чи то та жіночка привезла була, що вони там разом в одній квартирі живуть. Не можу вам сказати. О. Але і вони з'їли з дочкою, з'їли. Я за помідорами не дуже. Я от то мене не, як сказати, не так не тягне мене до тих помідорів. Я хіба от сок, знаєте, з помідорів. От сок з помідорів я. У мене старша дочка теж любить дуже помідори. А я ні. О. Не знаю. Ну, от бачите, я замотую, а як вони розірвуть? Ну, от дивіться, от що він буде бачити, що там є. Як захоче розірвати, ну то розірве, ну то що я вже зроблю? Може, не будуть так, як казати, банками кидати, ну, ящиками кидати туди, як будуть вести. Тими. Я навіть не знаю, чи то в ящики, ще дочка не телефонувала сьогодні. Ще зателефонує, я її запитаю, чи мені в якісь сумки, чи мені, щоб вони бачили, що все було зверху, чи мені, може, в ящик якийсь. Ну, отаке во, отаке во. Якби забирали, то би питань не було, знаєте, от то би не було питань. Беруть все і все, а вони ж то не беруть. Ну, отак якось, мої хороші, от якось так, бачите? От якось так. Ну, може, я не повністю обертала, але половинку, що може, як схочуть відкрити, то відкриють, подивляться, що там таке є. Ну, так, зараз позамотую всі. І тут дві банки меду. Ну, меду я, мід я вже, знаєте, як в харчову пленку і заскочую, то буде видно, що то мід. Бо що я зроблю з медом? Добре, я то буду робити без вас, позамотую то все, і тоді вам покажу, що я замотала, як то пішло, то все. Не знаю. Не знаю.
Бачите, я вже один мід сюди в харчову пленку замотала. Зараз заскочую, а тоді в такий кульок. Не знаю, може не розіб'ють, може не перевернеться, не можу вам сказати нічого. Не знаю. Зараз в такі кульочки позав'язую і все. Бачите, два. Один, а так ще один. Тут уже буде видно, що то мід. Я знаю. Ні, буде видно, я так думаю. Ну, я так думаю. Це вже так не буду в'язати. Може, схочуть розв'язати. Ну, отак. Зараз ще другу банку, то відерко, ще друге відерко. Так замотаю. Бачите, я всі цукерки сипала докупи і зараз в три кульки. Три кульки, а тут шоколадки замотала в харчову пленку по чотири. Бачите, бо я буду, напевно, що або в дві коробки, або в дві сумки, якось так, щоб не все разом було, щоб не все докупи було. Ну ось, баночки я вже позамотувала. От той мід і баночки я вже позамотувала. Ну, а тепер ще це все до решти замотаю. Ну, от і все, мої кохані. Я запакувала. А тепер буду як, шукати, в що би я їх то поскладала. Бачите, тут носки поділила, та все поділила. Тут цукерки на три кульки. Тут той поділила мак, позапаковувала, не знаю, отак. Поскочувала, поскочувала ті коробки. Ну, отак якось, не знаю. От і все, нічого тут нема, нічого нема, знаєте, нічого нема, а сум голови береться, що нічого не можна перевезти. Нічого не можна перевезти. Все, мої хороші, запакувала, запакувала, а зараз буду телефонувати дочці і буду її питати, що мені то-то, що мені то-то її передавати. Може вона, чи може такі сумки маю якісь невеликі, чи там поставити дно, зробити так, знаєте, зробити дно і в дві сумки таких невеликих передати. І най вони відкривають, щоб воно було видно, що там є.
Я вам скажу в другому ролику, чи в другий раз, коли там, ні, то буде, от дивіться, сьогодні я передаю, то вона отримає аж в суботу. Угу. Аж в суботу, чи як вона отримає? Ні, не в суботу. Вона отримає в четвер, але напевно, що вночі. З четверга на п'ятницю. Угу. Так, вона так отримає. То я аж тоді вам зможу сказати, чи провезли, чи вони, чи завернули, чи викинули. Не знаю. <laughs> Добре, мої хороші. На цьому буде все. А я вам всім щиресенько дякую, хто залишався зі мною, хто підтримує мене, хто ставить вподобайки, пише коментарі, підписується на канал. Щиресенько вам дякую. Щиресенько вам дякую, мої хороші. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі. Всім пока. Всім пока.